Привіт, рибаки! Давно, друзі, я не викладав відео, у мене зламалася машина, було трохи не до рибалки, тому зробив таку трошки творчу паузу, займався деякими там питаннями по автомобілю. Чесно кажучи, ті проблеми трошки замахали, все ж таки я вирішив сьогодні вийти неподалік від дому, пройтися по водоймах, взяв з собою ареату і буду пробувати ловити на мормишки, на наноджиг, буду шукати окуня. Правда, сьогодні притиснув вночі трошки морозець, і я не знаю, чи, чи вдасться мені взагалі знайти відкриту воду. У мене є тут три водойми неподалік від дому. Ось перше, це найбільше. Дивлюся, що ця сторона є трошки з льодом, там зі сторони дамби начебто відкрито. Вроді б там плавають качки і лебеді, тому сподіваюся, що все ж таки вдасться покидати мормишкою. Є збоку ще одна водойма, вона трошки менша, але вона більш заросша. Там швидше всього лід точно, тому що там вода взагалі не рухається. І в самому кінці, аж там, там є така найменша водойма. Звідси її, напевно, не буде видно. Вона мене найбільше цікавить, тому що минулої зими я там досить непогано ловив окуня. І, в принципі, сподіваюся, що і там вдасться біля дамби знайти відкриту воду. Зараз буду рухатися туди до води і вже звідти включуся. Обійшов я три озера. Мені дуже повезло, це найменше озеро, воно найбільш відкрите. Отам от в тому кутику так частково воно в льоді. І в тому куті теж трошки в льоді. Ця сторона, де глибше, де дамба, воно майже все відкрите. Отак от пів метра від берега там є трошки корочка, але то не критично. Найбільше озеро вкрите льодом десь наполовину, а середнє озеро, то що заросше і так по кругу тільки відкрита вода, воно все в льоді повністю. Чому я хотів потрапити власне сюди і мав дуже велику надію, що тут буде відкрита вода, того що тут очерет з цього озера затуляє від вітру. Зараз дуже таки сильна вітряна погода і воно дуже некомфортно. А для мормишки вітер — це найбільший ворог. Від вітру я, в принципі, сховався. Це дає надію, що я нормально покидаю. Ну а по оснасті сьогодні я взяв ось таку от леску. Видно, не видно. Це флагман ProLine Armadale Premium Grade нуль сімдесят дев'ять міліметрів. На розрив нуль шістдесят чотири кілограми. Це леска така з тих дорожчих трошки, з флагманівських. Дуже сильно мені там говорили, що вона відповідає своєму діаметру. Минулого сезону я ловив на леску нуль один. В принципі, можна ловити, але не вистачає трошки дальності.
Е, тому цього сезону я спробую на нуль сімдесят дев'ять. Мало би бути непогано. Непоганий виліт, подивимося, яка вона на міцність. Зараз намотаю ту леску на катушку і покажу вам, які я з собою взяв мормишки. Сьогодні взяв з собою п'ять мормишок, всі вони вольфрамові. Від нуль другого розміру до нуль четвертого, по-моєму. От його дві, три навіть. Оці от раз, два, три. Вони, по-моєму, нуль другого, це нуль третього, а ця, здається, четвертого розміру. Зараз буду пробувати ось з цієї золотої найменшої. В минулому сезоні вона показувала себе дуже круто по окуню дрібному. От зараз, власне, її якраз і прив'яжу. Ловити сьогодні буду на отакі от мотилі штучні. Оці от коробочки. То флагманівський, то славнозвісний від Берклі. Ось так от виглядає флагманівський. Він такий більш яскравий. Так виглядає від Берклі. Він більш тускліший і трошки коротший. Отак от до порівняння. Минулого сезону від Берклі себе показав трошки краще. Ну, з цього сезону я ще не пробував, то зараз якраз буду перевіряти, от якраз мені і цікаво. Стартану, звичайно, з флагманівського. І буду дивитися по ситуації. Для розуміння, флагманівський я купував за тридцять гривень ось це от. Там його п'ятдесят штук. А це я купляв за, по-моєму, сто вісімдесят. Тут його сто штук. Тобто ціна говорить сама за себе. Хоча по, по якості вони, в принципі, з вигляду дуже схожі. Трошки запахом відрізняються, ну і кольором, відповідно. Прив'язав найменшу мормишечку другого номера. Чіпляю мотилика. Отак от. О. Ну і зараз буду робити перші заброси. Перший заброс дві тисячі двадцять третього року. В принципі, що на нуль сьомій лесці, що на нуль першій летить воно однаково недалеко. Опа, є, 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 є. А. Перший. Перша риба двадцять третього року. Невеличкий, але який крутий. На мормишечку на флагманівського мотилика. Ну, зараз треба зробити фотознімку. І продовжуємо далі. Дивлюся, дьорнулася леска і пішов маленький натяг. Я спочатку подумав, що якась гілячка. Але дивлюся, що ні, пішло трошки в бік, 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 я давай до себе дьорну. А там є отакий от колега. А, давай, давай, давай. Ох, пишний який.
Пишний. Ну що ж, цього бандита відпускаємо. А я буду пробувати ловити далі. Для такої рибалки потрібно мати з собою полярики. Зараз, хоча і сонце, в принципі, леску добре видно, але якщо б була така тусклява погода, то полярики потрібно однозначно. У них набагато краще видно жилку. Але полярики в мене в машині, а машина на сервісі. Обходив я всі відкриті участки води. Риби нема тут. Неактивна риба сьогодні. Одного окуня обіймав, одна ще була покльовка. Ловив я на флагман ареату до двох з половиною грам. Катушка була Екусіма. Шнур був флагманський нуль сімдесят п'ять, по-моєму. Ну і мормишки. Мормишки там другий, третій, четвертий номера. Помочив снасті, руки рибою засмородив, так що рибалку можна рахувати, в принципі, вдалою. Можна сказати, що це глухозим'я, тому нічого, в принципі, дивного нема. І то добре, що хоч одного того окуня видурив. Перевалило вже за середину зими, діло пішло на весну. Сподіваюся, що далі будуть рибалки більш продуктивніші. Тому підписуйтеся на канал, підтримуйте український контент. Ну і до зустрічі на водоймах. Па-па!